Добрий день, мене звати Валентина Лоза. Я народилася в мальовничому місті Новоукраїнка у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, в найкращий літній місяць на початку липня, де й проживаю по цей час в місті Новоукраїнка. Працюю з вісімдесят сьомого року в колишньому будинку піонерів, як прийшла на роботу, так до цього часу тут і працюю. Місце роботи не змінювалося. Маю с-, неза-, е, середню спеціальну освіту, займ-, веду, е, гурток «Рушничок», який працює із тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Захоплююся вишиванням з самого дитинства. Це почалося з того, що мама дуже любила вишивати, але вона вишивала гладдю. Я пробувала вишивати, вмію, але більше до душі мені більш точні науки люблю, тому вибрала вишивати хрестиком. Я цю техніку дуже полюбила, вона мені зручна і вона мені дуже подобається. Я люблю вишивати саме хрестиком, і тому в мене всі роботи в основному цією технікою. Вишивати вмію і гладдю, вишиваємо різними, вишиваємо, освоїмо нові техніки, освоїла хандарген, але с-, це нова вид техніки, але я люблю працювати з хрестиком. Своє натхнення черпаю із тих робіт, які бачу старі. Найбільше лю-, полюбляю відтворювати старі узори, старі рушники. От з того часу, як я знаходжу десь якийсь старий рушник, старі вишивки, оце і є моїм натхненням, яке мені найбільше подобається працювати, з яким мені найбільше дають мені наснагу до створення своїх робіт. Використовую, звичайно, схеми із, е, інтернету або з жінки, але це вже не, не так часто. Люблю працювати на домотканому полотні через те, що воно з-, розраховане на те, щоб це було для вишивки. Там рівномірне ни-, полотно, і най-, але найбільше люблю вишивати акриловими нитками. Хоча зараз бу-, великий дуже вибір, м, муліне, але акрилові нитки, е, мають більш виразніший вигляд, так як муліне мені скільки воно не дає тієї гами. Займаюся з самого дитинства. Робіт за цей період дуже багато, підрахувати не можу. Рушників, лише рушників вишитих більше п'ятдесяти. Їх в наявності всіх немає. Вони всі знаходяться ну, подарені. Декілька знаходяться по музеях, а так в основному всі роздарені з добром на подарунки, зла-, тому що це весільні рушники, от вони вишивалися, дарувалися для весілля.
Робіт, крім рушників, також вишивалися і сорочки, скатертини, і картинки, різні дріб'язкові, невеличкі вишивки. Але в основному полюбляю вишивати рушники. Схеми ми брали, беру в основному відтворюємо старі, старовинних рушників, тому вони місцеві. Тому це ті, які продовжують, відтворюють старі наші роботи. Ті, які вже зберегли, це наші традиції, це наші українські місцеві традиції. Хоча у нас, хоча у нас у Новоукраїнці і переплелося декілька вже народностей, сплелися вже традиції різних народів, але все одно це більш наше корінне. От тому люблю використовувати. Маю, так як за весь довгий час, скільки працюю, то кіль, е, маю вже своїх вихованців, тих послідовників, які вони полюбили так всією душою, як і я, цей вид техніки, і вишивку іменно хрестиком. Ці діти повиростали, але за, займаються своєю справою, але дуже приділяють багато часу вишивці і займаються. Це і Івасюк Наташа, це і Москаленко Марина, її дочка продовжує працювати, ходить на гурток Даша. Це і зараз Іщенко Надія, але її дочка також займає, ходиться, ходить на гурток, займається і займає відповідно високі місця. Є діти, які дуже вклалися зараз, вклали всю душу у вишивку, їм це дуже подобається. Хоча вони повиростали, діти займаються по житті другими справами, але і вишивку не полишають. Ведемо тісний зв'язок із закладами освіти нашого і не лише району, співпрацюємо з іншими районами, ведемо співпрацю із викладачами, їздили на семінари по вишивці в Миколаєві, проводили, працюємо онлайн, багато цікавимося, спілкуємося із майстрами з усієї України. Приймаємо участь в наші роботи, як мої особисто, так і дитячі роботи приймають вистав-, участь у виставках, у конкурсах не місцевого значення, міського, районного, громади, обласного. Так само виходимо на рівень всеукраїнський. За працю були нагороди і Міністерства освіти і по лінії відділу культури відзначена робота як майстра з вишивки. То нагороди, подяки, грамоти. Про роботу як майстра було висвітлено неодноразово у обласній і нашій місцевій газеті. Перед вами знаходиться весільний рушник. Це весільний рушник, який відтворений від старого рушника, в якому у дві тисячі п'ятнадцятому році вишивальниці цього рушника виповнилось сто років. То цей рушник датований вже тисяча дев'ятсот двадцять другим роком, це тоді він був вишитий. То майже сто років цьому рушнику вже є. Це весільний, який відтворює на добро, на щастя, на е, подальше життя. Це рушник на, на весілля. Цей рушник – це також обереговий рушник, це на сім'ю. Це більш рушник для молодої пари, не весільний, хоча він взятий узор з інтернету, але це на добробут, на народження дітей. Цей рушник для тим сім'ям, які бажають собі поповнення у сім'ї. Вишита сорочка чоловіча. Це сорочка вишита для сина. Вона в узор підібраний спеціально для неодруженого, тому що тут єдиний узор. Якби було дві половинки, це був би узор для одруженого чоловіка. Це не для одруженого хлопця. Вишивали також серветки. Серветки вишиті в це вишитий у візерунок, взятий, відтворений від Закарпатської області. Нам було під час спілкування з майстринею онлайн ви, вона вислала частинку фотографії старої серветочки. Ми по ньому, я і по ньому відтворила повністю всю серветку, вишила, ось така в нас одержалася. Прик-, ро-, виготовляємо, ну, виготовляю новорічні прикраси. Виготовляли в ц-, в цьому році, виготовили отакі новорічні прикраси на ялинку. Є така мрія виготовити, щоб повністю всю ялинку можна було прикрасити новорічними прикрасами, вишитими власноруч. Обідня скатертина, яку вишивала на льон, це льон виконаний повністю для того, щоб можна було приймати гостей за обідньою скатертиною. А картинки – це ті роботи, які для душі, які так виконуються за один-два вечори для того, щоб в перериві між, поміж великими роботами.